Прес-коментар від наставника команди гостей Ільдара Макаєва по сьогоднішній грі.
Добрий день. По-перше, хочу подякувати Збройним силам України на те, що дають нам можливість займатися нашою улюбленою справою. Дуже важка гра була. Трошки мої хлопці прокидались перший тайм, тому що приїхали з потягу і в гра у другій ми приїхали в 7 ранку. Трошки на це я скидаю, тому що почали програвати 2-0. Нічого страшного не сталося, просто переломили там хід зустрічі, гарно забили в першому таймі в кінці і на початку. При рахунку 2-2 ми грали сьогодні з дуже сильним суперником, тому що ми їх розбирали, налаштовувались на гру, що нам просто тут не буде. Ну, хочу поаплодувати тільки своїм хлопцям за те, що вони зробили сьогодні. Вони зіграли вообще просто молодці.
Ви відразу розпочали другий тайм з п'ятим польовим гравцем, змінивши голкіпера. Це ось награно чи спонтанно було?
Ні, тому що у нас два воротарі рівноцінні. Дав пограти і Тарасу, і Віталіку. Просто подивилися в кінці першого тайму, як фурнітура трошки просіла і не знала, що робити, коли там воротар переходить на їхню половину. А у нас два воротарі гарно грають ногами і прийняли рішення, і, як ви бачите, зробили правильно.
Ну, результат, як то кажуть, на табло.
Ну, так.
Добре, дякуємо. Всіх благ вам, до побачення.
Дякуємо.